Ну і все готово, друзі, до того, аби стартувати в цьому поєдинку. Арбітри виходять команди, виходять епіцентр проти шахтаря. Такої зустрічі в українській прем'єр-лізі ще не було. Та й не тільки в українській прем'єр-лізі, ні в кубку України, ні навіть в товариських поєдинках команди між собою не перетиналися. Звичайно, серйозний екзамен такий вступний для епіцентру, але так само і для шахтаря. ось буквально кілька хвилин тому кудрівка показала, що таке дебютанти УПЛ. Тому гірникам треба бути дуже обережними. Для Арди Турана це. Також перший матч на українській землі, так що його також спочином. Кам'яке закидання побігти треба зараз. Азарову, Азаров один в один, як спрацює зараз проти Сіфуентеса. відпускає Сіфуентес відпускається м'яч подачі від Матвієнко. Перший удар по воротах. Фактично, три в три, попри всю цю глибоку оборону від епіцентру, бачимо, що ледь не один в один опинилися. атакувальні футболісти Шахтаря Георій Судаков його удар головою. Те, чого не часто насправді побачив. Зараз момент дуже небезпечний гірників. Черговий удар по поворотах від Боднаренка, але м'яч летить за межі поля. <звук> красиво розбирається гіналду. Можна прострілювати. Пішов цей простріл. Навіть гулки м'яча не торкнувся. Вдається відбитися захисникам. Гіналду тут неймовірно красиво розібрався. Черговий простріл пішов, але Євген Запорожець столився у підкат. і... Таким чином вдалося вибити м'яч. Ну, знову бразильці творять свою магію, так з флангів. Але тримається епіцентр. Ну, Еліас гочали швілі. Еліас відкривається. Знову інштовхному майданчику накриває його зараз. Олександр Клемець, але дуже легко цього разу Алісон. Обігрався і пробив навіть поворотах, але дуже-дуже багато ніг захисників епіцентру. Тут їх небагато, ось такий щільний притиснутий удар вже від Іратія Азарова і подача від нього. Не дістає м'яч Ласінатра Аре. Якщо клуб абсолютний новачок, не можна називати абсолютними новачками його футболістів. Нам ще раз показують повтор цього епізоду. Тут рикошет від спини Егіналду, потім м'яч влучає в руку, потім такі пенальті, я думаю, що не варто ставити. Егін... Олег Дулуб. Завітав. Траоре І ударна позиція була, і прострільна позиція була, але вже загнав себе в такий кут, що встигли захисники перекривати черг... четвертий кутовий для гірників. Алісон. Знову ця боротьба. І знову Алісон продирається, прострілює Траоре відворіт, пробив Судаков, скидання Нема хорошого удару. Поки що очередькою. Удар від нього. І після невеличкого рикошету, все заспокоїє зараз. Олег Білий. Підкрутився м'яч Зручно, пригальмував. Давайте ще раз дивитися. Шахтар продовжує атакувати. Судаков. Переведення на матвієнку Микола Матвієнко може і пробити. Звідси саме це виконує Матвієнко. Хороший удар площину, але відбиває перед собою білик. Ще не фінал атаки. Ласіна трауре. Його вже прострільна передача не проходить. Матвієнко розчехляє свою гармату. Георгій Судаков. Удар за штрафного майданчика для нього, але знову-таки це чергова розминка для Олега Білика. Спробувати його знервувати. Дальні удари можуть стати при нагоді. І ми бачили удар Матвієнка, ми бачимо удар Судакова. Є ще Бондаренко, який може прикластися з поволейбольному зіграв Білик, але якраз на такій висоті летів м'яч що для голкипера не дуже зручно було його фіксувати, можна було просто помилитися. До речі, ще з цих кадрів можемо подивитися, наскільки м'яч прогрузає. У траву що доволі таки висока травичка. Сюди Борячук вдарить по воротах зараз можна. Положення по грою фіксується і зараз треба розібратися. Чи у самого Борячука обертається Шехтар, який таким інтервальним темпом. Мається грати то в одній, то в іншій стороні. Розрізна передача, комбінація п'ятою Бондаренко прострілювати, але б'є Бондаренко. Під ближню стійку такий черпачок вдалося виконати знову ж таки без серйозної роботи для Олега Білика. Шанс. Для нього епіцентр атакує. Удар по воротах і хороша робота від різника Ближня стійка. Незручний м'яч. Треба було складатися. Сіфуєнтес пробиває поворотах. Вча нібито були варіанти так спробувати зіграти передачу. Але атакувальний футболіст, він, звичайно, налаштований туди, на площину воріт. якраз по бочали швілі. Алісона і правий фланг перекриває ко. Черговий удар по воротах від Шахтаря. Але результат абсолютно той самий. Цувається, але спиною до воріт. Тим троє футболістів завжди більше, ніж один навіть габаритний. Климець отримав передачу і віддав й точний пас зараз на Беженара. Продовжується атака вже на правому фланзі. Ми бачимо з м'ячем сіфуентеса Чрундур від нього. Усі так нагода для іспанця. Здалося, що треба шукати Борячука, але його й близько не було. Сафрантис продовжив продиратися правим кланом. І вкотре ми бачимо, що доволі просто проходить свого опонента, і лише поперечка приходить на виручку Дмитру Різнику, який нібито викидав руку, який нібито контролював на кілька сантиметрів нижче. Ми б побачили історію. Шостий кутовий для шахтаря, причому перші чотири вони набили там перші 15 хвилин зустрічі. Далі трошки притихло. Чергова подача, Ласіна уре удар поворота, і трошечки переправився. Все ж таки, здавалося. Що дотик був від Олега Білика, ще один удар від Лісінатра Оре. Бачимо навіть після кутових вимушені гірники бити за меж 11-метрової позначки. Що верхову передачу надалі уласінатра Оре від землі? І тут же вимушена реакція від Олега Білика. Але впевнена реакція від Олега Білика. Дуже неприємний удар для будь-якого голкіпера. Тут розрахувати додаткову траєкторію від землі. Алісон береться виконувати удар по воротах і знову, хоч і вище, летів м'яч, але на кутовий. Переводить Олег Білик ще дасть розіграти один стандарт Клим Заброда про те, що вже три хвилини з двох компенсованих зіграли. Кидає, але Матвієн перевисів абсолютно всіх по повітрі і чітко м'як зіграв. спроба номер два не буде. Ось Гіналду доборовся. А далі на швидкості проходить і може виходити на простір. і Він це робить. І Гіналду, наскільки багато в нього швидкості, а наскільки у Алісона, а там не Алісон, там Ласіна Траоре. Якби був Алісон, я впевнений, що він би обійшов зараз Владислава Мороза. А от Ласіну Траоре Мороз обійшов сам. І, можливо, десь так покусав. Нападника Шахтаря, що той одразу з характерним жестом попросив замін. Чи готова вона варди туран? Серйозно, нібито такого нічого тут не було. В Ласіна Трауре. Було в нього ушкодження і в минулому сезоні. Зараз насправді не зрозуміло за що тримається Ласіна. Ну Якщо заміна, то зрозуміло, що зараз фактично єдина опція у Шахтаря. Це Кава Ільєс. Фанікавана Ільєса. Педріньо з'являється на полі. Також Гіналду йде відпочивати і Артем Бондаренко. Окрім Педріньо Марлон Гомес. Перезайме своє. місце, швидше за все, Бондаренко на його місце. Віддав на Педріньо. Педріньо бачить Педро Інріке на лівому фланзі. Подача від того удар по воротах, добивати Марлону. Шахтар заштовхує, але Клим Заброда підіймає руку догори. Офсайд. І подія не менш важлива, ніж забитий м'яч від епіцентра зараз для болівальників на трибунах стадіону імені Романа Шухевича. Педро Енріке і його передача в Судакова офсайду не було. А от у Марлона Гомеса стовідсотковий був дуже близько Він до воріт стояв. Тому перший м'яч Шахтар забиває, але поки що нелегальний. Віддає передачу на Судакова. Судакова є час підготувати. Подачу. Хороша Марлон Гомес. Пробиває головою по центру воріт. Там, де і окупався Олег Білик. Тут варто відзначати Педріньо, Так не вимкнувся з гри. і Одразу повернувся підійнявся на ноги. щось що провокувало якраз таки цей гольовий момент. А він, безумовно, гольовий. Відбувалося, ще в перші 45 хвилин. Зараз помилка від білика і встигатиме за м'ячем Педріньо. Передача Журцка під удар. Ще ніяк вдарити Марлон Гомес. Пробиває. Але ось цей підкат самовідданий. Вибиває м'яч на кутовий. Ну, самі собі наварили. Зараз у центрівці. Навіть не Педріньо був, а Кован Ілліас. забрав цей м'яч. Не вийшов удару Алісона. Зараз час для замін у складі обох команд. Марлон Гомес. Хороше відбирання на чужій половині. Марлон Гомес. Праворуч затягує, його, віддає на очередь Конопля також забігає. Конопля отримає цю передачу. подача від нього Еліас удар 1-0! Шахтар все ж таки досяг свого. Шахтар 79 хвилин намагався знайти цю доріжку до воріти під центру до забитого м'яча. Спрацьовують заміни. Від Арди Турана, Юхим Конопля віддає результативну передачу. Каван, Неліс підставляє голову в той момент, коли потрібно. Епіцентр пропускає перший їхній пропущений м'яч в українській прем'єр-лізі. Могло бути інакше. Але це Шахтар. Так, у Сергія Нагорняк так, вийшов і Бендера. Вийшов і седун Тобто є свіжість у ногах цих футболістів. Але оборонятися шкому конопля знову отримує гектар вільного простору. Передача на Судакова, але якраз. Стас Кристін, також свіжий футболіст встигає перекрити цей удар для Георгія. Тут уникнули офсайду гірники, уникнуло всайду і Ось ця передача в другий темп на Георгія Судакова. Нібито здавалося ідеальною. Передача п'ятою, трошки Бразилії. Марлон Гомес ще собі просунув. Набирає швидкість. Вихід Вічнавіч. Марлон Гомес! Але не дають йому вдарити так, як слід. Євген Запорожець. Пролетів на п'ятій передачі. Здавалося, що Марлон собі створив ідеальні умови. Але це бразильська самба, звичайно, те, що милує око, вдалося прокинути і відіграти тут Владислава Мороза. Але Вен Запорожець постійно був на спині у Марлона марлоного Ось Зараз знову Еліас віддає передачу на підріні. Удар від нього Білик. О, приберігає нам інтригу на останні хвилини та секунди цієї зустрічі. Не закриває Шахтар цей матч ударом від Педріньо. Ось такий Черпачок на Судакова також не пройде. Танчик відбивається. Дуже красивий сейф. Судаков. Тунесенька передача Іліас! Знову Олег Білик. Скільки змарнованих у Шахтаря. Браво Олегу Білику! Питань взагалі ніяких не виникає. Ця передача Судакова. Естетична насолода. Три очки для Шахтеря. Фінальний свисток від Клима Заброди. Арда Туран перемагає Сергія Горняка в своєму дебютному матчі в українській премєр ризі Аж на 79-й хвилині Каван Ілліас забиває вирішальний м'яч в цій зустрічі. Єдиний із двох десятків ударів, який пройшов, який пропустив Олег Білик.